Всім привіт! Огляд смартфону Realme C сімдесят п'ять вартістю сім тисяч гривень, там трошки більше сім тисяч двісті на даний момент. Це версія вісім сто двадцять вісім, тобто версія вісім двісті п'ятдесят шість буде коштувати в районі восьми тисяч гривень. З вартістю наявністю зможете ознайомитись в описі до цього відео. Так, в кольорі Gold, Lightning Gold. Давайте дивитись на його комплектацію. Так, у нас є чохол в комплекті, одразу буде йти зі смартфончиком. В нас є значні плюси, це в нього дуже сильна протиударність, в нього стандарт ай пі шістдесят дев'ять і збільшений об'єм батарейки п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім міліампер годин, а також підтримка сорок п'ять ват зарядки. В принципі, це його основні плюси, тому що далі я, в принципі, якихось особливих плюсів не бачу. У нього цікавий колір, цікавий зовнішній вигляд такий. Подвійна камера — це просто заглушка, це спалах. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот, знизу Type-C порт, динамік і мікрофон. Немає порта для навушників, тобто це також мінус, тому що да, це смартфон бюджетний, в ньому немає порта, зате в нього ай пі шістдесят дев'ять підтримка швидкої, швидкої зарядки. Є поклейка захисної плівки одразу. Розблокуємо. Android чотирнадцять, Realme ю ай. Так, про пристрій у нас Realme ю ай п'ятої версії. Так, закриваємо. Ну, звичайний, да, такий собі середній лаунчер. Без особливих якихось плюсів, да й особливих мінусів. Просто звичайний лаунчер. Без багів, все нормально виглядає. В принципі, можна сказати, що він краще середнього. Так. Відкриваю Geekbench шість. Процесор MediaTek Helio джі дев'яносто два Max, шість плюс два процесор, відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят два. Так, результати тестів. Середні результати абсолютно, бюджетні, я б навіть сказав, середні для цієї цінової категорії. Те ж саме по AnTuTu бенчмарку, навіть двісті сімдесят дві тисячі. Ну, смартфони в півтора рази дешевше теж набирають приблизно такі самі цифри в AnTuTu бенчмарки. По дисплею тут Full ейч ді плюс розширення, ті еф ті матриця дев'яносто герцова. Так, ну, екран не, не особливо яскравий. Зараз максимальна яскравість, але він видно, що не особливо яскравий. Так, відкриваємо. пабг Mobile працює на низьких налаштуваннях. Відкриваємо камеру. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього смартфону.
На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!